Привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі, і сьогодні ми поговоримо про важливу для мене тему, про вагу, про те, як вона змінюється, про те, як це пов'язано з здоров'ям. Поговоримо про такі періоди часу, коли в мене була вага 45 кг, 73 і 59. Все це при зрості 158 сантиметрів. Запрошую в цю подорож надзвичайну, яка довго-довго вже відбувається зі мною. Тож почнемо, певно, з підліткового віку. Чи були якісь проблеми, чи були якісь ознаки того, що попереду дієти, якесь нестабільне харчування тощо? Відповідь – ні. Я, в принципі, росла здоровою нормальною дитиною, я не мала жодних якихось важких проблем з собою, з неприйняттям. В якийсь період часу в підлітковому віці, так, я почала набирати вагу, вона потім сама пішла в 16 років, і я мала вже свої 45 омріяні. Попри те, що тоді, за тих часів в школі, я мала якісь там комплекси, я ніколи не прибігала до дій, до якихось жорстоких рішень. Все-таки любов до себе як фундамент, через що я себе не мучила дієтами і не прийшла до якоїсь булімії або розладів харчування. Проте, я переїхала за кордон, і в мене була змога врешті куштувати, їсти все те, що я хочу. Бо в Україні я мала обмежений на це бюджет. А тут я приїжджаю і починаються піци, починаються суші, все це в необмежених якихось об'ємах.
Які у вас фінансові амбіції?
Вот честно, хочу купить себе пиццу, иногда суши, нормально хавать.
І зрештою, згодом я набираю свої там вже 50, 55, мені стає страшно. Як це я і 55, яка приїхала 45, 10 кілограм плюс. Для мене це була трагедія. І тут вперше в житті я роблю цей крок і йду на дієту. Я вирішила, що лише дієта врятує цю катастрофічну ситуацію, яку ви бачите на екрані, ось цей весь жир, ось цю всю страшну безформену особу врятує лише дієта. Ви, певно, подумаєте, що це було прям щось супер-супер радикальне, не знаю, на каві, на соках. Здавалось би, гречка, просто їси гречку, без нічого, без солі, без цукру, гречку. За тиждень я відчула себе погано. І на ранок сьомого дня я пішла в магазин, аби купити собі шоколадку. Я прям відчувала, як мій організм хоче солодкого. Мене починає нудити. Я думаю, що мене просто знудить і треба вибігти з магазину, типу, аби не влаштувати шоу і фаєрію безпосередньо всередині. А я біжу на касу, даю гроші, як зараз пам'ятаю, ложу ось ці 10 злотих, і все таким, знаєте, все розмивається в екрані, і наступний кадр, я вже лежу напів, мене підняли, купа людей збіглися, Це було в Польщі, в Варшаві. Я впала, вдарилася об кафель головою, розбила голову. Добре, що не було якихось жорсткіших наслідків, аніж просто ось цей удар, і в мене так тріснула трохи шкіра, це було прям виском, тобто можна було вдаритися ще гірше. Мені визвали скору, все як завжди, за сценарієм. Ще пам'ятаю, як дівчата-польки на касі переймалися і питали в мене, чи точно варто визивати швидку, чи є в мене всі документи. Ну, бо, вочевидь, по моєму акценту було чутно, що я не полька. Можливо, в мене якісь там трабли, і я не хочу світитись. Також вони питали, чи не вживаю я якихось речовин, і тоді вони, типу, кажуть, може, не треба скору, може, ти чогось там наїлася. Я кажу, ні-ні-ні, все окей, це просто дієта. Ну і переходимо до найцікавішого, до наслідків. По-перше, це була не просто втрата свідомості, це був мікроінсульт. По-друге, я зі своїм харчуванням постійно неправильним, плюс ще цими дієтами, заробила собі язву шлунку. Мушу зазначити, мені навколо люди говорили, що це абсурд. Мені мама говорила, кидайте свою гречку. Але мені залежало просто на принциповості, що от я сказала зможу, значить зможу. Не тому, що я критично хотіла прямо позбутися жиру, я більше іронізувала з цієї фотографії, вона була нормальною, але мені не подобалися ляшки, мені щось не подобалося, і я пішла на ось цей принцип. А я теж можу сісти на дієту. Сіла на дієту. Мені не вдалося скинути за цей тиждень багато кілограм, як ви розумієте, якісь 2 кілограми води пішло та й все. І я почала після цього їсти як не в себе. Я така, все. Як я могла себе таку красиву, хорошу змусити сісти на дієту, як я могла довести себе до станів поганих здоров'я, буду тепер харчуватися, ніхто мене не стримає. Як захочу, так і буду. Як прагне організм, значить так і треба. Інтуїтивне, знаєте. І, зрештою, я почала набирати катастрофічно кілограми. Все більше і більше. Перша моя позначка, яка здалася дивною, це 60 кг на мій 158 зросту. А далі більше, ще більше, більше. Важливо, я вела сидячий, можна сказати, образ життя, бо робота моя не вимагає якихось фізичних навантажень. Це викликало проблеми з нирками в тому числі. Мені пророчили ледве не інвалідність, кілограми росли, здоров'я не поліпшувалося. І, на жаль, через загальний стан здоров'я фізичні вправи вони просто не давалися мені, не давалися так легко, як можна було б подумати спершу. І тут я зрозуміла усіх тих дівчат, які мають зайву вагу, так звану, і усі ці погляди вслід, усі ці, знаєте, розмови десь там на вушко подружці, чим я могла раніше грішити. Типу, ой, це просто ліниця, не може скинути, треба просто перестати їсти. Угу. І скільки б я не намагалася потім обмежувати своє харчування, переходити на якісь різновиди інші харчування, це не працювало, а я продовжувала набирати кілограми зайві. Для мене зайві вони були такі, вони мені були дискомфортними. І тут доходимо ми до позначки в 73 кілограми.
І ці 73 вже мене шалено налякали, бо тут вже недалеко і до 80. Вкотре акцентую, що мій зріст 158, я дуже маленька, і для мене ці кілограми, ну вони окутали мене. Мені вже було важко пройтися, побігати, постояти, тобто в мене вже спина ломила з усіх сторін, колінкам важче було, раптом я намагалася там поприсідати, щось зробити. Усі мої спроби бігати, застосувати якісь кардіо, вони теж були провальними. Мені просто сказали так: ходи, багато, багато ходи. Ось така порада, щоб запустити свої нирки, тоді стан здоров'я поліпшиться, буде більша витримка, серцю буде краще, знаєте, трошки його підготувати до якихось навантажень. І це допомогло. Я ходила більше року кожен день 10 кілометрів. Іноді це могло бути 10 плюс, там, і 15 проходила по настрою, але не менше 10. Кожен день, щодня, і в дощ, і в сніг. Ходила, людей в грозу лякала. І через 1,5 року мені вдалося схуднути з 73 до 68. 5 кілограм за рік. Це небагато. При тому, що ходила я, ну, типу, пішки можна ходити від Європи до України. В мене вже покращився стан з нирками, підлікувалося це усе, і плюс я змогла себе загартувати цією ходьбою, не була вже така знесилена, просто виснажена після якоїсь прогулянки, і все. Я наважилася піти до тренерки. Не просто в спортзал, а саме до тренерки. Я обрала жінку, домовилася, все класно, пішла я на перше тренування. Проходить, певно, хвилин 30, 20-30 хвилин. Поприсідала я там з якимись навантаженнями і вийшли на вправи на ноги. Це був такий вже тренажер. Я сідаю, і наступний кадр. Знову у нас все по кадрам. Навколо мене купа людей, усі збіглися, увесь цей зал. Ще й у мене обидві ці ситуації, вони такі крінжові, бо там в швидкій, коли мене вже оглядали, поклали, де я в магазині впала, я вийшла з дому, знаєте, просто одягла такий світерок без бра. І давай тут на мене все це надягати, я бачу, мої груди просто розлетілись в різні сторони. Ну, типу, знаєте, ось ці всі історії, за яких не треба паритися, але воно так яскраво тобі в пам'яті залишається. З'ясувалося, що ще й хлопець, який працював на цій швидкій, він також працював, був присутній на плані знімальному, на знімальному майданчику, де і я була. І він ось це все коментує. Я розумію, що вони намагалися мене відволікти якимись розмовами, бо я трошки, певно, впадала в паніку, мені було себе так жалко, що я трошки плакала. Я розумію, що вони намагалися більше вести зі мною комунікацію, дуже добрі були і хороші люди на тій швидкій, але ось ця так звана увага, коли ти не був до цього готовий, прикута до тебе. Вже вдруге я валяюся в цьому залі, до мене позбігалися усі, і це топовий, один із топових залів, де займаються багато якихось медійних людей.
І я дивлюся, усі такі, що ж трапилось, що трапилося. Наступний кадр. Так, ви правильно розумієте, я вдруге відключаюся, потім я відключаюся втретє, і потім я відключаюся в четверте, але четвертий раз я неначе далеко їх усіх чула, що вони щось говорять, але я не могла прийти до тями до кінця. Я 3,5 рази втратила свідомість. Багато хто мене питає, чому ти не пішла після першого разу, як втратила свідомість, треба ж було йти. Це не та ситуація, що я встала, давай там ще присідати, знову впала, це було підряд. Тобто я ось так сиджу, мене там підняли, так, і в секунду хопана, і я знову втратила свідомість. Другий круг, третій, і ось цей четвертий. Потім вже мені принесли всі солодкі якісь водички, хтось кричав, чи визивати, викликати швидку. А я сказала, ні, ні, все окей. Я потім ще пішки пішла додому, <laughs> 15 кілометрів. Пішла я пішки, бо мені було незручно їхати транспортом, мене дуже нудить в транспорті. Я думаю, боже, якщо я в такому стані сяду зараз десь в автівку, мені буде дуже-дуже погано. Я просто відсиділася якийсь час в залі, відчула, що в мене є сили йти, і було свіже повітря, все класно. Я живу просто в іншому куточку Варшави. Я обрала той зал, бо там займалася моя тренерка, яку я знайшла в INSTAGRAM. Вона обирала зал, і ти не можеш з нею там домовитися на свій зал піти. Тому так, було мені незручно, там 15 кілометрів, може, я трохи прикрасила, але близько 13 треба було пройти, ось цими всіма вуличками. Я прийшла так вже до тями, трохи зарядилася і дуже боялася, що тренерка від мене відмовиться, але ні, ми просто переписали усі наші плани занять, вона не думала, що настільки все погано, бо я її попереджала про свої захворювання, нирки, тиск. І потім ми займалися з нею якийсь час, її прогнози були на те, що я мала скидувати набагато швидше, проте мій організм інакше реагував. Дієта була, тренування, але йшли там по 200-300 грам. З 68 до 64 ми скинули з тренеркою за кілька місяців. Потім я вже поїхала в Сеул, де просто прогулянками, просто на свіжому повітрі проводячи цілий день, а по цим схилам гуляючи, я вже втратила ще 4 кілограми, кілограмчики буквально за якийсь місяць. Довго над цим працювала і лікуючись, потім тими своїми 10 кілометрами, потім нагрузкою з тренуваннями вже з тренеркою, якимись дієтами. Усі ці фактори, вони зіграли роль, через що мій організм врешті запрацював нормально. Більш-менш, не так, як звичайні все одно, але вже був прогрес. По приїзду додому відбувається моя фатальна помилка, адже я знову в роботі, знову в сидячій роботі. Ви могли це побачити за моїм YouTube-каналом, основним на той час з новинами, де новини виходили відео щодня, тобто ти просинаєшся, ти типу маєш записати контент, ти маєш його змонтувати, обкладинки, <laughs> завантажити. Це займає багато часу і багато часу вдома. Через це моя вага почала знову рости. Знову.
І таким чином я побачила 64. І я вирішила, ми не будемо знову грати в цю гру, і обмежила своє харчування так, як пасує мені, з огляду на те, що працює з моїм організмом. І почали скидуватись кілограмчики дуже швидко, 59, 58, 57. І зараз гуляють кілька кілограм туди-сюди. Через що, бо іноді я дозволяю собі зайвого, вочевидь, харчуюсь я зараз переважно так. Без макарончиків, каш, картоплі. Тобто я їм м'ясо, овочі, фрукти, дозволяю собі якісь солодкі там шоколадки, тістечка, буває 100%. І це шалено працює, я можу навіть на ніч з'їсти кусок м'яса, м'язка, і нічого не буде. Я ще й в мінус іду, і йду, іду. В Пасху я так зірвалася добряче, я приїхала якраз з Кореї, знаєте, там був період, коли я харчувалася лише корейською кухнею, тут я приїжджаю додому, і мама з пасочками, якимись рогаликами, випічкою, знову таки голубцями, холодці, ось ця вся українська любов, вся ця українська. Я серед українських страв не набираю вагу лише від борщу. Від усього іншого що я думаю, логічно, бо у нас доволі їжа така і жирненька, і багата на різні-різні складові. Тож зараз ми знову боремося з цими цифрами. Я дуже хочу піти врешті менше, ніж ці 58. Я хочу знову побачити ті цифри, в яких комфортно мені. Також у мене вага, вона дуже-дуже пов'язана зі станом здоров'я. Як тільки в мене з'являється зайва вага, в мене можуть з'явитися якісь висипання на обличчі. Це як сигнали. Організм ніби знову говорить: Настя, виходь на вулицю, роби щось з собою, гуляй, ходи, не сиди вдома, інакше, типу, щось не так. Також на здоров'я дуже впливає настрій, те, що ти споживаєш, який контент ти споживаєш, як ти його в собі переварюєш, яку їжу реально. Типу, через певний інформаційний порядок денний я також могла відчувати не найкращі настрої, через це могла не вийти з квартири, просидіти вдома і знову ось це все по колу. Тобто ось ти те, що ти їси, в прямому сенсі цього слова, ти те, що ти споживаєш в контент в тому числі. Просто акцентую на тому, що ваш настрій – це дуже важлива річ, це впливає на ваш організм. І повертаючись до теми зовнішнього вигляду, ваги, лише ви будете визначати, яка вага для вас комфортна, нормальна і не зайва. Проте в мене попереду ще довгий шлях до того, що я хочу, як я себе відчуваю. Я хочу в свої 27 років пробігти кілька кілометрів і не задихатися від того, що ти пробіг.
Для мене кардіо, нагрузки, вони все ще дуже важкі. Я дуже знову боюся втрачати свідомість, бо я відчуваю, коли це може трапитися. Після того разу в спортзалі я вже точно впевнена в ось цій нудоті, коли йде кругом голова. Я знаю, що треба зупинитися і не робити вправи, допоки знову стан стабільним не буде. Це не та історія, коли треба себе пересилити, йти вперед. Ні, якщо вам погано, зупиніться. Це не про силу духа, це про ваше самопочуття, тому піклуйтеся про себе. Зараз я розглядаю для себе комфортний вид спорту, окрім просто ходьби. Так, є там спроби йоги, є пілатес, різні такі речі, але хочеться прямо кайфувати, знаєте, хочеться, щоб це був якийсь різновид спорту, котрий буде приносити тобі і задоволення, а не лише виснаження. Ще така невеличка порада – не ставитися до цього занадто фанатично, коли ви хочете скинути якісь там кілограми, бо я пам'ятаю себе в ось цьому періоді, коли вага зростала, саме коли я хворіла. Попри усі мої фізичні навантаження, попри кардіо, попри дієти, якісь спроби, воно не працювало, і я лише набирала. Іноді сенс не в ваших фізичних навантаженнях, а в здоров'ї. Тому це найважливіше, це ключове. Ну а фізичні вправи – це вже результат, яким ви можете посприяти. Я просто пам'ятаю свій відчай, коли ти з'їв за весь день якийсь там горошок і крашенку, а наступного дня в тебе +1, і при тому, що ти пробігав навколо себе всього району. Моя історія навчила мене не судити дуже швидко і зверхньо людей з ось цими «не лінися, давай роби». Іноді це не так легко, як здається. Іноді це рік, два, 3 роки. Це може бути великий довгий шлях до здорового тіла і до повністю здорового стану. А я вам дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Сподіваюся, що відео було цікавим і корисним. Ставте вподобайку, підпишіться на канал і до наступних відео.